Нещадна купа металобрухту – це все, що лишилося від новенької BMW X4. Учора після 11-ї вечора в тупику на столичній кільцевій, де часто проходять вуличні гонки, автомобіль на шаленій швидкості влетів у бетонний блок і зупинився в земельному насипі. Стрілка спідометра застигла на відмітці 130 км на годину. Аби витягти водія і двох пасажирів, довелося викликати рятувальників.
Двоє травмованих, їх забрала швидка, і один загиблий, на жаль. Знаки попереду стоять, що тут тупік, не знаю, може, люди просто по необережності не замітили.
Загинув молодий хлопець 94-го року народження. Другий 20-річний пасажир у реанімації. За кермом же перебувала 18-річна Каміла Струк, дочка одіозного екс-регіонала, якого звинувачують в організації незаконного референдуму на Луганщині. Дівчина також потрапила до реанімації з підозрою на перелам хребта. До цього трагічного випадку вона вже встигла прославитися, викладаючи в інтернет світлини свого розкішного життя у Києві і відпочинку на дорогих іноземних курортах. Лише 2 дні тому луганська білявка відпочивала у Об'єднаних Арабських Еміратах, а цим відео молодша Струк поділилася менше року тому.
Буду погибать, буду погибать молодым.